Також по бюджетних є Samsung J шість, є відбиточок пальця, ціна тисяча чотириста, срібний колір телефону, має царапини по задній кришці, не суттєві, на роботу ніяк не впливають. Так повністю працює телефон, мікророз'єм, е, непоганий на свою ціну. По екрану нюансів немає ніяких. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Перевірений, протестований максимально. десятий Android встановлений. Е, так, по пам'яті він має два гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Тут доволі непогана камера, передня, е, та задня ось така. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також є тут, е, чехольчик дам в комплекті, можна подивитись варіант, е, у місті Рівному. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.